Привіт, хлопчики і дівчатка! Щось наші пальчики знову хочуть погратися. Сідайте зручненько, приготували ручки і почали. Скік, скок, скок, скок. Пішли овочі в танок. Тут укріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Тут морковка й бурячок, витинають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. А капуста з кабачком витинають каблучком. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали та й у горщик пострибали. А тепер давайте ще разок. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок. Тут укріп, а з ним петрушка, кучерява чепурушка. Ось морквина й бурячок витинають гопачок. Помідор селеру взяв, з нею в парі закружляв. Ось капуста з кабачком витинають каблучком. Часничок і цибулина гопки гоцають невпинно. Потанцювали, танцювали та й у горщик пострибали.